Щоб з'ясувати, що саме спричинило екологічну катастрофу на Пслі, на місце події виїхала депутатська комісія Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Нагадаємо, дев'ятого липня вздовж берегової лінії річки Псел в районі сіл Гуньки, Запсілля та Омельник на території Кременчуцького району місцеві виявили значну кількість мертвої риби та ракоподібних. Дерева пожовкли, а вода набула неприродного бурого забарвлення. Про побачене мешканці найближчих до епіцентру катастрофи сіл повідомили в Кременчуцьке райуправління поліції.
Сьогодні вже почав спливати товстолоб по тридцять, по сорок, по п'ятдесят кілограм. В третьому куті зараз вже лежить тона риби, крупної риби. І пішов цей яд з яру, який знаходиться від селя буквально півтора кілометра. В Гуньках зараз немає чим дихати, там вся балка залита цим дерьмом, воно нікуди не дінеться. Я вчора заїхав ввечері подивитися, де тут дамбу робили. Я не можу відмити Мерседес, я не можу до нього підійти, він воняє.
Ймовірне джерело отруєння води – тваринні фекалії з лагуни, що належить фермі, які могли потрапити в річку, припускають члени комісії.
Воно привозилось сюди, скидувалось тут. І воно стікало повільно в яр. Якщо ми їхали по дорозі, ми бачили, от бачите, от дерева всі по, по, по яру, дерева, які стоять в яру, вони всі вигорівші.
Сейчас лісополоса, да.
Це така отрута була, що дерева, ну, жовті стоять.
За словами голови комісії Полтавської обласної ради з питань екології та природокористування Євгена Корфа, попередньо Держпродспоживслужба області в пробах води виявила аміак.
Присутність аміака, вона вже автоматично вказує, що причиною забруднення річки була саме відходи тваринництва.
А якого походження він, це повинно встановлювати слідство.
Ну,
Стовідсотково це втручання, скажімо так, безповідальної господарчої діяльності, тобто безконтрольність чиєїсь діяльності, чиєї, яким чином.
людини.
Ну, ми можемо тільки висновки робити після того. У нас зараз, ну, запитань більше, ніж відповіді. Коли ми будемо знати, звідки починається мор риби, з якої точки. Да? Зрозуміло, це втручання людини в природу.
Директор питає, хто це, хто це, з ким він хоче спілкуватися. Якщо що, то приїде директор.
Депутати Полтавської обласної ради.
І голова екологічної комісії з питань. Е, да.
Обласної, так? Да?
Да.
Угу. Добре. Ну, зараз я скажу.
Ну, да, дайте нам відповідь, да, щоб ми тут.
Якщо... Хорошо, хорошо.
З директором підприємства, що займається тваринництвом, представникам обласної виїзної комісії з питань екології поспілкуватися не вдалося.
Це просто злочин проти природи, тому що за таке треба карати. Я, скажімо так, докладу всіх зусиль, щоб ми це не, не залишилось воно там просто на рівні побалакати, щоб або ті, хто це зробили, вони За свій кошт відшкодували, вони це рекультивували, вони е, відновили річку. Тобто, ну, тут е, збиток е, людям і державі на це такий, що його порахувати, ну, майже неможливо. Тобто та кількість риби, яка у нас загине в Пслі, її зараз просто оцінити неможливо.
За висновками експертів, наразі річка Псел забруднена вздовж тридцяти кілометрів. Через витік невідомої речовини у Кременчуцькому районі купатися та ловити рибу заборонено.